Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Не порушувати політичні питання під час турніру з подібним закликом до усіх тридцяти двох учасників майбутнього чемпіонату світу з футболу, який відбудеться у Катарі з двадцятого листопада по вісімнадцяте грудня поточного року, звернулася Міжнародна федерація футболу. Лист підписали великий друг Путіна, президент ФІФА Джанні Інфантіно та генеральний секретар Фальма Самура. Турнір ще до свого старту став обростати великою кількістю скандалів. Іранські спортсмени та активісти закликали виключити збірну Ірану з мундіалю за порушення прав жінок в Україні. Пізніше з подібним закликом звернулася Українська асоціація футболу за ймовірну причетність Ірану до військової агресії Росії проти України. Як мінімум два півфінали. Мова про жеребкування однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів УЄФА, що відбулося у штаб-квартирі організації у понеділок сьомого листопада, де відразу на цій стадії зійдуться фаворити французький П С Ж і Мюнхенська Баварія, а також англійський Ліверпуль та мадридський Реал. Хоча і у всіх інших протистояннях боротьба буде непередбачуваною. Перші поєдинки пройдуть чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого наступного року, матчі відповіді за тиждень, відповідно, двадцять першого двадцять другого. Суперником донецького «Шахтаря» у стикових матчах Ліги Європи, переможці яких вийдуть до однієї восьмої турніру, став попередній кривдник київського «Динамо» у цих змаганнях французький «Рен». Тут також не обійшлося без пари смерті, де зійдуться гранди іспанська «Барселона» і англійський «Манчестер Юнайтед». Всі інші тандеми більш-менш рівні. Зустріч відбудуться шістнадцятого і двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Також шістнадцятого та двадцять третього лютого, спочатку в гостях, а потім вдома, спортивний клуб «Дніпро-один» у стикових поєдинках за право виходу до однієї восьмої фіналу Ліги конференції зіграє з іншим кривдником київського «Динамо» у турнірі Ліги Європи, кіпрським АЕК Ларнакою. Всі інші пари протистояння на ваших екранах. Два мільйони доларів заробив екс-чемпіон світу з боксу у трьох дивізіонах Василь Ломаченко за перемогу одноголосним рішенням суддів у бою з Джейменом Ортісом. Після сплати гонорарів своїм промоутерам та іншим членам команди, а також сплати податків, сума для нього складе близько одного мільйона двісті тисяч доларів. Спортивний клуб «Дніпро-один» святкував чергову, знову ж таки, непросту і навіть вольову перемогу у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Підопічні Олександра Кучера довго мучилися у протистоянні з ужгородським Минаєм, який навіть у ході другого тайму повів рахунку, зрештою подібне тільки додало злості дніпровцям, які у проміжок десяти наступних хвилин забили три м'ячі у відповідь, відзначилися Сарапій, Гуцуляк і Амаш. Таким чином, наша команда продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чемпіонату, не маючи, як і донецький «Шахтар», жодної поразки в пасиві. Втім, у гірників на одну нічию більше і у них ще один матч у запасі. Баскетбольний клуб «Дніпро-один» відсвяткував першу перемогу в чемпіонаті Суперліги України.
здолавши у черговому турі змагань київського баблу з рахунком дев'яносто один шістдесят один черкаські мавпи. Останні лише у першій половині стартової десять хвилинки зробили натяк на боротьбу, але на дистанції дніпровці виявилися сильнішими. Найкращим гравцем матчу став форвард Дніпра Олександр Тарасенко, який, вийшовши з лави, відзначився дабл-даблом, забив сімнадцять очок, зібрав дев'ятнадцять підбирань, зробив чотири передачі та блок-шот. Напередодні Дніпро у драматичному поєдинку на заключній секунді основного часу зустрічі вісімдесят один вісімдесят три поступився столичному Київбаскету. У турнірній таблиці наша команда посідає поки що шосту сходинку. Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра у парі з Єленою Остапенко завершили виступ у підсумковому турнірі дабл ю ті ей в американському Форт-Форті, поступившись у півторагодинному двосетовому півфіналі парного розряду минулорічним чемпіонкам тандему з Чехії Барбори Крейчикової, Катерини Синякової. Нагадаємо, Кіченок з Остапенко посіли друге місце у групі Пем Шрайвер, програвши два стартові поєдинки. Людмила з Єленою змогли у третьому матчі здолати дует Анни Даниліної Казахстан і Беатріс Адат Майя з Бразилії. Перша в історії України Оксана Козина з Дніпра стала чемпіонкою світу з парабадмінтону, змагання якого фінішували в столиці Японії Токіо і зібрали майже триста учасників з тридцяти п'яти країн планети. У напруженому вирішальному матчі за золото вона у трьох сетах святкувала успіх у зустрічі з представницею Туреччини. Окрім неї, на чолі з тренером Дмитром Зозулею в чемпіонаті світу грали також дніпровці Олександр Черков. Він фінішував п'ятим, Ніна Козлова, на жаль, не змогла дістатися виходу в плей-офф. Натомість школяр нашого міста, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради Данило Сідов став срібним призером міжнародного турніру ер ес ел Фанс Джуніор, в якому за чемпіонство боролося близько дев'яноста бадмінтоністів, який завершився в столиці Литви Вільнюсі. У фіналі змішаного розряду він разом з Марією Корягіною з Миколаєва поступилися у двох партіях міксту господарів. Збірна України під керівництвом голови Федерації кіокушин карате Дніпра Заура Мамедова посіла друге загальнокомандне місце за підсумками дев'ятнадцятого чемпіонату Європи з карате серед дорослих та Кубка Європи з кіокушин карате серед дітей та юнаків, які завершилися у польському місті Мисленіце. Дніпровські спортсмени Заур і Ельнур Мамедови, Віталій Короткевич, а також Марина Скамарохова з Запоріжжя стали володарями золотих нагород у розділі «Командна ката серед дорослих». Срібні медалі у своїх вікових і вагових категоріях на рахунку Сергія Бєсєди і Валерія Заремби, бронза у Гліба Недзельського. Три золота і два срібла завоювали двоє вихованців та тренерів відділення ем ем а сьомої ДЮСШ Дніпра за підсумками Кубку України з бразильського джиу-джитсу, що відбувся у Києві, на старт якого вийшли шістсот кращих вітчизняних атлетів. Двічі на вищу сходинку п'єдесталу пошани підіймалася Кіра Волященко, медаль найвищого гатунку і у її наставника Микити Безгінова, де срібні нагороди в Ігната Волященка. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.